Досі зберігаються дубовий гай із десятками вікових дерев. Цей гай не має статусу окремого парку, але його природна цінність беззаперечна: багато з цих дерев віком понад сотню років. Це своєрідний живий щит між бетонною забудовою і історичною пам'яттю про Кадетський гай. Парки Першотравневого масиву – це більше, ніж просто простір для прогулянок, це пам'ять про колишній ліс, архітектурні ідеї минулого, соціокультурну цінність, що формуються десятиліттями. Зелені зони стали буфером між життям і шумом, між історією і майбутнім. Вони роблять масив живим, дихаючим, затишним. І сьогодні ці зелені острівці не лише нагадують про минуле, вони дають надію на сталий розвиток міського простору.